Ми сюди прибули з місією подякувати генералу Головіну за службу і призначити, представити особовому складу нового керівника поліції Одещини генералу Беху. Генерал Головін звернувся до мене з рапортом про звільнення з Національної поліції. Він був задоволений. Згідно чинного законодавства, за станом здоров'я, йому необхідно якийсь час пройти період лікування, реабілітації. Потім ми йому запропонуємо повернутися назад в стрій. Національна поліція, відповідно, після подальшого звернення розгляне щодо проходження служби. Дмитро Валерійович, на думку і керівництва Національної поліції, безперечно, на думку міністра внутрішніх справ, за 2,5 роки провів велику роботу в підрозділі, забезпечив стабільність колектива, тому що ці буремні попередні роки призвели до деяких деструктивних проявів, які відбувалися в підрозділі. Була велика нестача кадрів, була плинність кадрів. З цими проблемами генерал справився достойно. Можу констатувати, що в Одеському регіоні значно зменшилась завдяки плідній праці Національної поліції регіону кількість розбійних нападів, значно покращилась кількість затриманих правопорушників за такі суспільно важливі для громадян речі, це за крадіжки особистого майна, знизилися автоугони транспорту, тобто криміногенна обстановка в регіоні значно покращилась. Це далеко від ідеалу, але якщо ви пам'ятаєте останній наш приїзд, коли ми тут разом з генеральним прокурором і з міністром справ проводили спільний брифінг, ми визначили деякі на той час важливі для нас питання, які теж за цей короткий період правоохоронці Одещини справилися з цим завданням, і рейтинг поліції серед громадян Одеського регіону значно збільшився. І тому ми достойно можемо сказати, що останні 2,5 роки генерал Головін був на своєму місці. Генералу Беху ми за сьогодні і за завтра, за два коротких дні Передамо естафету. Він повинен підхватити і в позитивному напрямку сприяти розвитку поліції. І основне йому завдання, яке ми ставимо, це бути ближче до громади. Питання взаємодії з громадою – це найосновна проблематика, яка є в Одеському регіоні, не тільки, зокрема, в місті Одесі, а взагалі в усьому регіоні. І над цими питаннями він буде займатися. До сьогоднішнього дня генерал Бех очолював поліцію Харківщини. Достатньо позитивні відгуки, і тому нам було дуже важливо, щоб на ходу підхватити ті напрями діяльності, які зараз є в поліції, і вони розвивалися тільки в позитивному плані.